Далі більше поговоримо про безпекову ситуацію у Шосткинській громаді. До нашого ефіру доєднується Микола Нога, шосткинський міський голова. Пане Миколо, вітаємо.
Вітаю.
Пане Миколо, як чуєте нас? Пане Миколо, розкажіть загалом зараз, яка безпекова ситуація у громаді, наскільки зараз ворог використовує відповідно дрони і чим найбільше атакує зараз вашу громаду?
Шостка живе в умовах посилення російської агресії вже довгий час і крайні обстріли шахедами, які відбулися герберами, принесли велику шкоду громаді, тому проводиться велика серйозна робота по відновленню і водопостачання, і енергопостачання, і газопостачання. Вода з перших днів подається з допомогою альтернативних джерел енергії по графіку утром, в обід і вечір з вечора. Газ завершується, ліквідація наслідків, проводяться відповідні роботи, залишились в окремих квартирах і посілок за, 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 підключити до газу. По електроенергії дещо складніше, тому працюють декілька напрямків. Якась частина міста заживлена постійно, друга частина міста працює в режимі шість мінус і плюс два. І частина міста працює на генераторах в тому ж графіку, що й подається вода. Отака складна ситуація, але продовжуємо виживати в цих складних умовах. Розгорнуто сто двадцять пунктів незламності, працюють джерела по приготовленню харчів, в тому числі такі установи, як Красний Крест, і Проліска, і Укрзалізниця, і багато інших установ приватних осіб, які допомагають нашій громаді в таких складних умовах. І харчі – це не значить, що люди в якійсь мірі зовсім голодні або нема можливості приготувати. Це набрало вже такий розвиток, такий розмах, де люди спілкуються, де люди один з одним знаходять порозуміння, де люди підтримують один одного. І підприємці з інших міст, з інших регіонів. Ну, от така об'єднана сила об'єднує нас для того, щоб вижити в таких складних умовах.
Пане Миколо, чого чекати людям? Така ситуація може зберігатися всю зиму, а то й може бути гіршою. Чи варто людям зараз переїхати, можливо, в інші регіони?
Ну, так ми не можемо сказати, що переїхали, але в, в громаді частина людей виїхала, частина навпаки сюди приїхали, хтось із ближчих громад прикордоння. Взагалі складно в прикордонні, і в цьому секрету абсолютно нема. Тим більше ви бачите, що ворог цілеспрямовано б'є по енергетичній інфраструктурі, по генерації, по тепловим станціям. Зрозуміло, що він, його наміри ось такі надзвичайно варварські, він відкидає нас на тисячоліття назад, але навіть в таких умовах, хто має силу, той може виживати. Ось такий наш обов'язок – тримати Україну і захищати її.
Пане Миколо, дякую.
Пане Миколо, а зараз яка ситуація із транспортним сполученням? Як є можливість зараз виїжджати із Шостки, повертатися? Тобто Укрзалізниця чи зараз також працює в районі вашому? Розкажіть про це.
Ну, логістику зруйновано, ворог зруйнував. Ви знаєте, що був обстріляний один потяг і другий потяг, що загинула людина, загин, поранено сім осіб, в тому числі три дитини. Але ми відновили логістику в інших напрямках із іншим видом транспорту, скажімо так. І така логістика працює, дає можливість людям рухатись, тому що замикатись в одному просторі абсолютно неможливо. Тому і ми допомагаємо, і Укрзалізниця допомагає, і обласна державна адміністрація допомагає організувати таку логістику. Підтримує нас і допомагає особисто, контролює президент України. Тримаємось за Україну.
Угу. Пане Миколо, і як загалом ви спостерігаєте останнім часом, чи зменшилася трохи інтенсивність обстрілів Шостки, чи вона далі на такому ж інтенсивному рівні, як ми спостерігаємо, на жаль, останні кілька тижнів, навіть місяці більше?
Ну, таких звірячих обстрілів, як останній час, наша громада не зазнавала, але, але скажу, що люди тримаються. От вчора я був в одному з пунктів обігріву, то люди не тільки приходять туди харчуватися, свої харчі приносять, разом обмінюються, і хтось краще готує, туди більше людей йде. Ось така загальна, загальна робота по об'єднанню в нашій громаді є, і, і це надихає нас на те, що треба триматися, і треба виживати навіть в таких складних умовах.
Скажіть, а яка гуманітарна ситуація зараз у Шостці, у громаді? Чи вдається повністю забезпечувати людей продуктами, водою, ліками?
Ну, продукт, лікарні працюють і інші соціальні об'єкти на генераторах.
Да, дійсно, ми тратимо багато, велику кількість пального, але завдяки партнерам у нас не по одному генератору, а навіть дубліруюча система. Якщо один генератор виходить з ладу або на технологічне обслуговування, то включається інший генератор. Тобто ця система працює і надає жителям необхідну і медичну, і соціальну допомогу. Ось в, в таких напрямках. У нас більше п'ятисот генераторів працює в нашій громаді, і з їх п'ятдесят чотири це з держави приїхали великі потужні генератори, і тому вдається утримувати ось в такому. Безумовно, в кожний будинок не включений генератор, але там друга система, більш складно. Але треба триматися. Україна у нас одна.
Так, дякуємо, пане Миколо. Будемо далі стежити за ситуацією у Шостці і сподіваємося, все-таки стане трохи легше і буде менше агресії ворога.
Дякую вам.
Нагадаю, Микола Нога, шосткинський міський голова, був з нами на прямому зв'язку, і в нього більше дізнавалися наслідки російських обстрілів по Шосткинській громаді.